Всім привіт!
Привіт, привіт. Нас сьогодні вже більше.
Та, це Pro IT за кавою.
Нова фішка.
Наталка, а хто з нами? Хто це?
А у нас сьогодні дуже крутий гість, професіонал у бізнес-девелопменті Максим Волинець, з яким нам вдалося попрацювати, познайомитись.
Доброго дня всім.
І сьогодні у нас буде дуже крута тема, яка актуальна на даний момент, як ніколи, не тільки в Україні, а й у всьому світі. Поговоримо сьогодні, що таке бізнес-девелопмент, як його їсти і які нові підходи є, скажімо так, не тільки до цієї професії, а й до досвіду. От, тому, Макс, вітаємо тебе.
Угу.
Дякую, дякую. Щиро класно було з вами теж працювати. Не лише працювати, але й випивати і веселитися. Так що, я думаю,
Ой, так, ми
Та-да.
основа будь-якого...
випивали майже кожен <laughs> тиждень.
<laughs> Так, основа будь-якого бізнес-девелопменту – це люди і вміння з цими людьми випивати. Там чи каву, чи щось не кав... не кав'ярне, так що ваше здоров'я.
Чи чай. Так, так. Ми нагадуємо, що у нас Pro IT за кавою, тому у нас сьогодні можлива кава. І, і ще не тільки кава. От. Е, окей, давайте починати. Олег, я бачу, у твоїх очах є питання перше.
Да, воно прям цей горить.
Угу.
Е, Максим, взагалі розкажи, ну от ти вже п'ятнадцять років досвіду маєш, як робота змінилася з часом? І взагалі от зараз, які навички має, е, мають бути у бізнес-девелопмент менеджера?
Mm. Ну, якщо сказати дуже коротко, по роботі е, важко простежити, що змінилося за цей період часу, тому що е, так склалося, що кар'єра в мене дуже сильно змінюється, радикально. Там від харду до софта, аутсорс, е, тому сказати конкретно, що і як змінилося, не вийде. Це якщо в одному місці сидіти в одному напрямку, тоді більш краще простежуються тенденції. Але ну, загалом для людини я би порівняв роботу бізнес-девелопмент, це як робота вовка, от, який може вполювати, поїсти гарненько тиждень-другий, але потім все рівно йому треба бігти. От, і чим більше вовк біжить, тим краще відбувається, в принципі, весь його процес, весь його прайд краще забезпечений. Ну і вовк більш актуальний в теперішньому середовищі. Тому основне, що я бачу для себе, те, що я основний висновок зробив за п'ятнадцять років, зупинятися не можна, лише рухатися.
Угу.
Прикольно, ну да.
Може, да, я хочу все-таки про навички. Які топ три навички ти назвеш? От бігти постійно в русі, це ми зрозуміли. А от саме для бізнес-девелопменту на, на даний момент.
Вміти слухати, вміти слухати людей.
Угу.
Це топ один, одна навичка, ну, обов'язкова. Навіть якщо ти погано розмовляєш, якщо ти вмієш слухати і почав там записувати, вже буде краще. Друге, бути проактивним.
Під лежачий камінь вода не тече, е, лише ноги, лише рух, е, активність для B D M – це все. Е, ну і третя навичка, ну, не знаю, любити, любити або хоча б не ненавидіти людей. От, це теж знадобиться, тому що B D M – це робота з людьми. В першу чергу, і продається все людям, і клієнти – це теж люди, персоналії, тому я б ці три назвав.
Угу. Добре, дякую. Олег, тебе є питання ще по цьому?
А, та в мене, ну, таке, знаєш, уточнююче, знаєш, а, типу, як і рекрутери, бізнес-девелопери на постійній основі з відказами працюють, як взагалі тобі це, типу, а, як не поламатись, як не демотивуватись?
М, Хороше питання. М, Але відверто скажу, мені рідко коли доводилося працювати з відмовами так, щоб радикально, щоб вони мене просто пригнічували. Е, Я чомусь до цього ставлюся як для е, один із можливих варіантів краще зрозуміти клієнта. Тобто його відмови – це підказка для мене, в першу чергу, що я маю змінити. Е, Це, знову-таки, повертаючись до навичок B D M, це почути, почути клієнта. Якщо він чогось не хоче, якщо він проти чогось, я маю зрозуміти, чому це. І на наступний там дзвінок, там, чи на підготовку там офера, це мені дасть величезну, величезний пласт інформації, я зможу підготуватися. Мені не доведеться людину переконувати, я просто покажу переваги по її питанню. Тому з відмовами, ну, такими, щоб мене виводили, ні. От, е, взагалі не можу навіть жодного такого моменту пригадати, там, кумедного, смішного чи поплакати. Ну, тому так. Так склалося, напевно. Може, я такий спеціаліст, що з відмов-, з відмовами не стикався.
Ну, якщо п'ятнадцять років досвіду, вже, звісно, досвід, він все одно допомагає е, зразу працювати з відмовами, як на мене. Так само, як ти кажеш, Олег, в рекрутменті, так само і в sales, а, в бізнес-девелопменті. Е, Добре, дякую, Макс. От у мене таке питання. Ти працював в великих корпораціях досить довго і е, також маєш досвід роботи в маленьких ай ті-компаніях. От яка між ними різниця? От, і який досвід ти взяв для себе в одному напрямку і в іншому?
М. Ну, дійсно, в великих компаніях я, напевно, більшість свого досвіду і отримав. Е, що хочу сказати. Досвід порівнювати не можна ні великої компанії з маленькою, та навіть двох великих компаній немає сенсу порівнювати досвід. В моєму випадку продуктової софтверні компанії, в них наскільки була величезна різниця. Ну, це як порівнювати е, табір для відпочинку Артек е, з військовим табором, з військовим тренуванням.
От, в принципі, ті самі люди, є керівник, і там тридцять хлопчиків в взводі, там, чи дівчаток, але різниця абсолютно радикальна. Е, інші бізнес-процеси, інша культура. Тому для мене, насправді, найважче це було е, лавірувати між культурами.
Мгм.
Японська культура, американська культура, ну і, вибачте, пострадянська культура. Я не скажу, що вона українська, але пострадянська. Тому культурне питання. У кожного свій підхід, бачення світу. Одним треба було кланятись через dear, excuse me, sorry, welcome, Windows X P, Chicken McNuggets. А інших, типу, лише там hi, what's up, там, давай, привіт. А до третіх взагалі не знаєш, з якого боку краще і що там хто має на умі. Тому, але знову-таки, це із негативу. А з позитиву всі люди класні. Ти ніколи не можеш знати, як, де зіграє який культурний ген в того самого керівництва, в того самого замовника з різних країн. Тому мені це подобається. Ти не можеш підготуватись на дзвінок, ти не можеш написати сценарій зустрічі. Ти йдеш з собою, ти йдеш зі своїми знаннями, і ти ці знання по місцю реалізовуєш. Ти їх включаєш, іноді це спрацьовує класно, круто. Іноді це не вдається. Як кажуть, хороша мисля приходить опосля, ну, буває щось таке теж не здобне. Ну, тому виділю єдину складність, яка для мене була, це культурна відмінність. Ну, так вийшло, що я там з України і на Японію, і на Сполучені Штати працював, на ті самі Казахстани, Узбекистани, Британії, боже мій, що там, ні, на Париж не працював. От, тому, ну, от культурний момент. А так, якщо знайти з людиною спільну мову, це успіх.
Так, це правда. А, слухай, ти так багато, е, ну, типу, зачепив, що ти і з хардвером, і з софтвером, і з продуктом працював. А розкажи взагалі, от на твою думку, найближчим часом, а, які напрямки будуть, ну, може так, найбільш популярними, на твою думку, як ти це бачиш?
Ну, в першу чергу, трендовістю. Це трендовість, яку зараз задає штучний інтелект. Не знаю, як довго вона протримається, але вона буде трендовою. Що це виллється, важко прогнозувати, я тут не є спеціалістом. Але буде величезний розвиток. Можливо, після того буде, як в капіталістичних країнах, після величезного розвитку буде не такий же величезний спад. Ну, провалля буде. Після того буде поступова похила підйому з використанням там уже в нормальному бізнесі.
Все буде залежати від того, які штати, яке законодавство Сполучені Штати Америки як передовик цього напрямку приймуть. От в нього будуть приглядати і дивитися, адаптувати там інші країни. Це буде обов'язковим. Що стосується будь-якого іншого напрямку, то я так скажу. Ті спеціалісти в ай ті, які були п'ятнадцять-двадцять років тому в тренді, ті, які цінувалися як спеціалісти, вони і зараз цінуються, і так само будуть через десять-п'ятнадцять років цінуватися. Більше додати нічого не можу. Чи не хочу.
Окей, зрозуміло.
Е.
Професійна таємниця, так би мовити.
<laughs> Окей, у мене ще питання з приводу, ти розказував, зачепив тему кроскультурної комунікації з різними ринками, і ти сказав, це був, була США, країна США,
Японія.
Японія і, звісно, пострадянський. Чи були ще якісь е, а, клієнти і якісь особливості? Якби? Може, в тебе є якийсь алгоритм, я не знаю, це діляться sales-менеджери чи ні, як ти знаходив підхід до таких клієнтів? Не з усіма ж зустрічався вживу і пив каву, а все-таки, мабуть, і важко онлайн, це важче комунікувати і знайти підхід. Чим ти їх брав?
Ну, онлайн, відверто онлайн в мене такий, що аж онлайн, це починаючи, напевно, з ковіда, але знову-таки вдалося між ковідом і війною повномасштабною, мені все-таки вдавалося виходити на зустріч і знайомитися з людьми. Дистанційно, ну, дистанційно, я відверто скажу, воно не так відчувається, це культурна дистанція. От, ну, дзвінки, вони в більшості короткі.
Угу.
Якщо говорити за країни, яких, для яких англійська мова не рідна, ну, та сама Японія, там щось із Еміратів, якщо люди підключаються, не без того якісь індуси, які в Америці сидять. Люди, для яких рідна мова не англійська, вони не будуть розказувати анекдоти, і ти з ними, ну так, по душах не поспілкуєшся для того, щоб дізнатися трошечки більше про них, відчути цю людину. То, відповідно, дзвінки займають менше часу і особливої необхідності немає. Зустрілися, там трешток, визначили основні питання, ключові моменти і далі або рухаємося, або не рухаємося, розбіглися. Тому тут жодних проблем не виникало. Коли я працюю з людьми вже індивідуально, при зустрічах, відверто кажучи, я намагаюся зібрати інформацію максимально доступну можливо.
Угу.
В більшості випадків або є представник в країні, який може зробити мені маленьке інтро. Немає представника, то соцмережі мені в допомогу. Ну і знову, тут питання виникає в тому, що мій рівень спілкування – це сі екс о, тобто це люди, які приймають рішення. От, і вони, як мінімум, присутні в соцмережах, але в більшості випадків вони або мали якісь статті, або щось, ну, у них є присутність. І за цією присутністю я можу відстежити людину, хоча б якісь базові орієнтири, мати якусь зачіпку в розмові з нею. І тоді набагато легше. Але коли є людина на місці, вона робить невеличке інтро, ну, це просто, ну, ідеальний варіант.
Угу.
Одразу, якщо так по прикладах, мій найбільший контракт в одній з цих країн був закритий завдяки такій пораді. Хороша людина була, ну, як була, працює там, просто ми вже розбіглися нашими напрямками, так би мовити, прізвисько в людини було Кхал Дрого. От, Кхал Дрого мене проконсультував про директора відповідної компанії, що подобається, про що не можна говорити, в яку сторону йти. Ну і я пішов на зустріч, поїхав у відрядження, ну, десь таким орієнтиром, що, ну, хоча б двісті тисяч, якщо закритися, то буде добре.
Угу.
От. Ну, після першої зустрічі взагалі не зрозуміло було, чи ми закриємося. От, але познайомилися, вже було нормально, пообідали, ну, вже стало краще. Потім ще одна зустріч, поїхали до них в офіс, там познайомилися, подивилися, нам провели екскурсію. Потім ще один сніданочок, ми це все закріпили. Ну і загалом це став мій рекордний контракт, мільйон двісті, саме завдяки тому, що я не допускав помилок. В розмовах людина досить швидко зорієнтувалася, що мені можна довіряти. Ну, якби професійних навичок достатньо, щоб зорієнтувати людину по тому, що їй потрібно, як їй краще це оптимізувати. І в розмові виявилося, що для цих людей, для цієї компанії на даному етапі, чим більше грошей, тим краще буде. Тим паче, якщо вони можуть цей продукт для себе повністю впровадити і отримати максимально з нього вигоду. От, тому так, треба допомога, оптимальніше мати допомогу. Ну, але і без допомоги можна досягати результатів, якщо ти сам вмієш шукати цю інформацію.